Друзі, всім привіт! Вирішив поділитися своїм досвідом користування плаг-ін гібридним Ford Fusion. Зокрема, дуже багато людей цікавить, скільки гібрид споживає бензини по трасі. Ми проїхали близько 420 км, тих 2,1 км то зараз на електриці вже було, а 400 приблизно 20 км це ми їхали чисто на бензині. Умови були не найкращі, це ми їхали на Закарпаття, там на Закарпатті ще також через перевал, тобто фактично в тих 420 кілометрів це включається 4 перевали. А також по трасі, де більш рівнинна місцевість було, то їхали максимум скільки могли, де якісь машини були, обганяли, тобто що досить високу швидкість тримали. І середнє споживання у нас вийшло 6,1 літрів на 100 кілометрів. Знову ж таки, по рівнинній місцевості, поки ми їхали, воно показувало близько 4,2, 4,3. А коли вже почали заїжджати на перевали, це вже почалося в районі 8. І потім, коли вже верталися назад до Львова, то знову по рівнинній місцевості воно впало до 6,1. Тому якщо їхати там умовно Київ, Тернопіль, ну тобто де буде рівнинна місцевість, то досить легко до 5 літрів вписатись, так, ні в чому не обмежуючи себе. А там, де наоборот будуть більше гірська місцевість, ну то це може бути і 7, і 8 літрів. Це вже як кому повезе. Також зверніть увагу, наскільки багато використання було електричного двигуна. З 420 км приблизно десь 180 км це використання електричного двигуна. Тобто за рахунок того, що ми їхали через перевал, вверх ми їхали все повністю на бензині і заряджали батарейку, а потім вниз то все ми котилися і ще, поки котилися, приторможували і заряджали батарейку. І потім ще декілька кілометрів вона чисто на електротязі підтримувала швидкість. За рахунок того досить великий відсоток, тут чуть менше 50% у нас вийшло на всій подорожі, що ми їхали на електричній тязі. Також, хто має аналогічні автомобілі, поділіться своїм досвідом в коментарях, в кого скільки споживає. Я думаю, що багатьом перед покупкою буде цікаво подивитися реальне споживання такого автомобіля. Всім добра, до зустрічі!